Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як Сіріус Єгер Небесні вовки. І саме це аніме, можна так сказати, мало відоме, так як про нього мало хто я бачив, що розповідають. Но саме аніме заслуговує того, щоб ви його передивились. І перше, що хотів би почати, це те, що дане аніме коротке, в ньому дуже мало серії, і завдяки чому його можна швидко так і подивитись. Наступне це те, що по сюжету в цьому аніме йдеться ведуться події в 30-х роках ХХ століття в місті Токіо, в який приїжджають інтернаціональна команда, так звані єгері, які борються проти вампірів. Також там вони зустрічають головного вампіра, завдяки чому він їхні ряди трохи розріджує, і вони розуміють, що вампіри туди приїхали не по простій якійсь причині. І саме із-за цього якраз і починається путь, фінальний путь в подоланні їхніх цих самих єгерів, подолання вампірів. Саме аніме, яке я сказав, хороше, варте вашого перегляду. І я хоч і сказав, що воно коротке, але не сказав, скільки серій. А тут саме серій їх 12, і ви їх можете запросто за один день і всіх передивитись, всі серії. Також, якщо вам нравиться такі види аніме, що саме боротьба між вампірами і іншими командами, то ви також можете це аніме також дивитись. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.